Цей товстий хлопець захотів стати професійним бійцем, але він навіть не уявляв, що його чекає на шляху до слави. Цікаво? Тоді давайте дивитись огляд на фільм «Супер Начо». Нашого героя звуть Ігнасіо або просто Начо. Він живе у мексиканському католицькому притулку та мріє стати відомим на весь світ лучадором. Хто не знає, це такі мексиканські рестлери у масках. Але у притулку таке захоплення не схвалюють, тож з хлопчика знімають бійцівський костюм та відправляють працювати на кухню. Минає 20 років. Дорослий Ігнасіо продовжує працювати кухарем і готує їжу для сиріт. Правда, на смак вона огидна. Ігнасіо все ще мріє про рестлінг і малює себе в образі лучадора. У притулку з'являється нова вчителька, сестра Енкарнасьйон, і Начо відразу в неї закохується. Ще пак. Під час прогулянки він пропонує сестрі Енкарнасьйон прийти до нього ввечері і спробувати його сухарики, але головний чернець все псує. Він вимагає Ігнасіо терміново провести службу для хворого на грип чоловіка. Наш герой вирушає у дорогу на саморобному мотоциклі та раптово вилітає на узбіччя. Однак Ігнасіо все ж таки приїжджає у потрібний будинок. Схоже, він запізнився, адже чоловік на кріслі не подає ознак життя. Наш герой кладе йому на очі монетки, накриває його обличчя скатертиною і читає поминальну службу. В цей час чоловік у кріслі прокидається і незадоволено дивиться на Ігнасіо. Наш герой поспішно їде геть. Начо вирушає до найближчого міста, щоб забрати безкоштовні чіпси для сиріт. На нього відразу ж нападає худий хлопець, схожий на Мауглі, починає бійку і краде пакети з чіпсами. Виїжджаючи із-за рогу, наш герой бачить машину, звідки виходить лучадор у золотій масці. Це знаменитий Рамзес. Його відразу ж оточують фанати та журналісти. Ігнасіо важко зітхає і помічає на стіні оголошення про турнір для бійців-початківців. Головний приз – 200 песо. Наш герой хоче взяти у ньому участь. Того ж вечора він стукає до кімнати сестри Енкарнасьйон, проштовхуючи їй під двері свої сухарики. Дівчина запрошує його до своєї кімнати. Вони їдять сухарі, що за розміром нагадують тости, і розмовляють про життя. Ігнасіо розповідає дівчині про Рамзеса і про свої мрії. Наступного дня Ігнасіо знову готує своє огидне рагу. Він із посмішкою наповнює тарілки ченців. Ті кажуть, що ніколи не їли більш гидкого обіду і лають нашого героя. Ображений Ігнасіо кидає каструлю із рагу на стіл і тікає з монастиря. Він заводить свій мотоцикл і їде до міста. Там, за допомогою жменьки чіпсів, що залишилися, він виманює хлопця, який напередодні вкрав у нього пакет із чіпсами. Поки схожий на Мауглі злодюжка жадібно їсть, Ігнасіо стрибає на нього зі спини і валить на землю.
Зав'язується бійка. Начо пропонує хлопцеві взяти участь у майбутньому бійцівському турнірі. Почувши про приз у 200 песо, той погоджується, і ми дізнаємося, що його звуть Стівен. Начо краде жіночі панчохи і просить одного із сиріт позичити його спортивні штани. Разом зі Стівеном вони активно тренуються перед майбутнім матчем. І ці тренування дуже дивні, часом смішні, а часом дуже небезпечні. Наприклад, спроба втекти від злого бика. І ось настає день турніру. Збирається величезний натовп людей. Взявши собі сценічні імена Начо та Ескелето, наші герої виходять на ринг. Починається перший бій. Бідного Ескелето буквально носять по рингу, жбурляють на землю і виривають пасмо волосся, після чого він швидко повзе з рингу. Настає черга Начо. І спочатку у нашого героя справді є шанс. Він добре справляється зі своїм суперником і навіть стрибає у нього на спині, після чого в екстазі рве на собі сорочку, але отримує удар у спину і падає. На жаль, це поразка. Після програної битви організатор турніру приносить нашим героям трохи грошей у якості нагороди за участь. На ці гроші Ігнасіо купує сиротам нормальної, свіжої, смачної їжі та пригощає сестру Енкарнасьйон стравою власного приготування. Він показує Стівену свої малюнки та каже, що для майбутніх турнірів зробить собі такий самий червоно-блакитний костюм. Для цього він навіть краде блакитну скатертину та камінці з акваріума. Коли Начо приміряє новий костюм у своїй кімнаті, його помічає товстий хлопчик на ім'я Чанчо. Він обіцяє нікому не розповідати про таємне захоплення нашого героя. Настає час наступного бою Начо та Ескелето. На цей раз їх суперники – рестлери, відомі як сатанинські варвари. Починається бій, і виявляється, що ці карлики страшенно небезпечні. Вони швидкі, спритні та дуже завзяті. Ескелето викидає одного з них із рингу, але його відразу ж кидають назад, після чого з рингу вилітає Начо. Сатанинські варвари б'ють наших героїв, наче боксерські груші. Знову провал. Однак вони знову заробили багато грошей. Ескелето насолоджується життям, витрачаючи гроші на розваги, а Начо знову купує багато продуктів на місцевому ринку, а ще нові модні туфлі. Повернувшись до притулку, Начо бачить, як Чанчо в золотій масці б'ється з іншим хлопчиком. Їх розбороняє сестра Енкарнасьйон, а сам Начо демонстративно розповідає дітям, як добре жити у монастирі. Ігнасіо говорить Стівену про свою любов до черниці і просить його поради. Той пропонує нашому герою покликати дівчину на побачення, під час якого Стівен разом із своїми друзями на них нападе. Начо повинен буде захистити свою кохану та показати себе справжнім героєм. Того ж вечора Начо кличе сестру Енкарнасьйон на прогулянку. Чекаючи на підставних хуліганів, він випадково приймає за них інших людей Кидається на них, рве одному із них сорочку і готується до бійки. З провулка вибігає Стівен із натовпом підставних хуліганів, і в цей момент Начо отримує кулаком по обличчю та падає на землю. Упс! Наступного ранку засмучений Начо скаржиться Стівену, що хоче стати великим борцем, але не може побити навіть двох хлопців у провулку. Стівен розповідає герою про водяного цигана, який знає, де дістати орлині яйця з магічною силою. Начо хоче це перевірити. Друзі разом із циганом припливають на човні до великої скелі. Начо підіймається по ній, знаходить гніздо і дістає з нього величезне яйце. Він розбиває його каменем, випиває жовток та стрибає у воду. Невже він тепер непереможний? Що ж, зараз дізнаємось. Починається черговий турнір, і Начо абсолютно впевнений у своїх силах. Однак наші герої програють бій буквально на перших секундах. Усі свої наступні бої Начо та Ескелето теж програють. Схоже, циган їх обдурив. Мріючи нарешті отримати гроші за перемогу, а не за поразку, Ігнасіо і Стівен вирішують стати професійними бійцями. Для цього їм потрібно потрапити на вечірку Рамзеса і налагодити зв'язки з його менеджером. Так вони зможуть увійти до вищої ліги лучадорів. На другий день Ігнасіо влаштовує сиротам із притулку екскурсію містом. Там діти помічають Рамзеса та просять Начо взяти у нього автограф. Наш герой поспішає до знаменитого лучадора, але той відштовхує його, через що Ігнасіо падає на візок із кавунами. Діти дуже засмучені. Того ж вечора наші герої намагаються пройти на вечірку до Рамзеса, але їх не пускає охорона. Тому Начо підсаджує Ескелето, щоб той переліз через стіну. Але підняти самого Начо Стівен не може, бо наш герой надто товстий. Тоді Ігнасіо вирішує прикинутися одним із учасників музичного гурту, який виступає на святі, і теж потрапляє на вечірку. Тим часом менеджер Рамзеса каже Ескелету, що наступного тижня Рамзес буде боротися із переможцем турніру молодих лучадорів. Ескелето піднімається нагору і зустрічає товсту жінку в рожевій сукні, яка відразу ж намагається його спокусити. Він хоче втекти, але у його наполегливої шанувальниці скрізь є таємні ходи. Начо, що пробрався на вечірку, виконує іронічну пісню про Рамзеса, і за це лучадор виливає на нашого героя келих із вином. Начо чує дикий крик свого друга і поспішає йому на допомогу. Він бачить, як жінка в рожевому тягне Ескелето в свою нору і намагається допомогти йому. Як результат, вечірка не вдалася, і наші герої йдуть геть. До того ж, якісь хулігани пробили колеса їхнього мотоцикла. У монастирі Ігнасіо згадує, що обіцяв сестрі Енкарнасьйон купити сиротам їжі, але не зробив цього. Він зізнається черниці, що дивився матч із рестлінгу. Сестра Енкарнасьйон не задоволена його вчинком, але додає, що боротися можна лише заради благородної мети. Пізніше Начо йде на церковну службу. Одна зі свічок падає та підпалює його рясу. Наш герой вибігає на двір і катається по землі. Під згорілим Одягом усі бачать його костюм рестлера. Ігнасіо зізнається в тому, що він лучадор Начо, і сьогодні ввечері він переможе сім найкращих бійців і виграє 10 тисяч песо. На ці гроші він купить сиротам автобус і влаштовуватиме їм екскурсії в різні цікаві місця. Увечері Начо виходить на ринг разом із іншими бійцями. Він б'ється як справжній лев, перемагаючи всіх своїх суперників і буквально розкидаючи їх по рингу. Залишається лише один противник — лучадор на ім'я Сайленсіо. Він у чорній масці і виглядає дуже грізно. На жаль, Начо йому програє. Повернувшись до притулку, Ігнасіо зізнається у своїй поразці і йде в пустелю. Один із хлопчиків дарує йому на прощання свій мачете. Через деякий час до нашого героя у пустелю приїжджає Ескелето. Він розповідає, що Сайленсіо не зможе прийняти участь у головному поєдинку, оскільки зламав пальці ніг. До речі, зламав він їх саме завдяки Ескелето. Отже, противником Рамзеса стане Начо. Ескелето приносить сестрі Енкарнасьйон листа від Ігнасіо, де той обіцяє залишити всі виграні гроші сиротам і освідчується їй у коханні. Настає час поєдинку. Рамзеса готують до бою. Для Начо бій йде невдало. Рамзес набагато сильніший за свого суперника, постійно б'є його і жбурляє по рингу. У процесі бою він навіть зриває маску з нашого героя. Начо знаходиться на межі поразки. Але тут він бачить, як на бій приходить сестра Енкарнасьйон разом із сиротами. Надихнувшись, Ігнасіо перемагає Рамзеса, викидає його з рингу і стрибає на нього зверху. Публіка радіє, сестра Енкарнасьйон весело сміється, а Начо танцює на рингу. Ми бачимо, як Начо разом із Ескелето, сестрою Енкарнасьйон та дітьми приїжджає на купленому автобусі на обіцяну екскурсію. Черниця дивиться на Начо закоханими очима, і наш герой абсолютно щасливий. Посміхнулися? Чудово, тоді з вас лайк, адже сміх продовжує життя. Це був Мувікіт. До нових зустрічей!